Нашестя комах-кровопивців на Рівненщині – перший логістичний комплекс в обласному центрі. Робота поліцейських офіцерів громади. Про це та інше розповідаємо у нашому інформаційному блоці. Вітаю! Рівненщина продовжує нести втрати на війні. Поблизу населеного пункту Торець Донецької області загинув житель села Городище Березнівської громади Олег Гаврилюк, 1990 року народження. 20 травня неподалік села Першотравневе Харківської області внаслідок ворожого обстрілу обірвалося життя мешканця Вараша 52-річного Василя Салівончика. А сьогодні в Костопільській громаді попрощалися із Олексієм Стасюком. Загинув він 19 травня під час виконання бойового завдання біля Новомайорського Донецької області. Світла пам'ять героя. У Рівному на дитячому майданчику люди самотужки затримали п'яного водія. Інцидент трапився 23 травня на вулиці княгині Ольги. 39-річний рівнянин, перебуваючи у нетверезому стані, різко виїхав на майданчик, де гралися діти, та ледь не врізався в припаркований транспортний засіб. Очевидці зупинили водія та не дозволяли йому сісти за кермо до приїзду патрульних. Правоохоронці у чоловіка виявили лише ознаки алкогольного сп'яніння. Натомість ні посвідчення водія, ні реєстраційного документа на автомобіль він не мав. Тому порушника було відсторонено від керування, а також складено на нього адмінматеріали. На Рівненщині віднедавна спостерігається нашестя мошки та комарів. Набридливі комахи-кровопивці переслідують людей в парках, по дорозі на роботу та навіть вдома. Чим зумовлена така активність мошкарів у регіоні та як уберегтися, дивіться у наступному сюжеті.
Жителі Рівненщини потерпають від нашестя мошки та комарів. Перші по-справжньому теплі травневі дні зумовили пік активності комах. Дрібна мошкара переслідує людей у зелених зонах, біля водойм та навіть у середмісті. Як розповіла ентомолог Рівненського обласного центру контролю та профілактики хвороб Руслана Драб, така ситуація є типовою для нашого регіону, а зумовили нашестя комах надмірні опади, які спостерігалися на Рівненщині у першій половині весни.
Всі ми пам'ятаємо повінь, яка в нас відмічалася і про яку всі багато говорили і хвилювалися стосовно наслідків. Повінь зумовила велику частину підтоплень значної території Рівненської області. Є велика кількість води, яка дає змогу цим комахам розмножуватись.
Окрім дискомфорту, укуси мошки можуть викликати й алергічні реакції у людей та провокувати інші неприємності. Коли мошка чи комар сідає на шкіру і робить укус, то він зі своєю слиною впускає білки та протеїни, а кожен організм реагує на це індивідуально.
Вони здатні переносити збудників інфекційних і паразитарних хвороб, а також яйця паразитичних червів гельмінтів. Сам Стиль, так сказати, їхнього кусання передбачає те, що вони повинні наїстися швидко. Мошка нападає, вгризається, робить і рану, і відразу впоркує специфічну речовину.
Рівняни по-різному реагують на таку активність комах. Одні намагаються обмежити час свого перебування на вулиці, інші ж одягають довший одяг та захищають вразливі ділянки тіла. У рибалок на Басовому куті свої методи захисту.
В основному спінінгом, чим частіше я змахую спінінгом, тим мене більше захищається.
Ну, ще не кусали так вас, слава Богу.
Кусали, і конкретно. Вздовж озера тут. Там, де вода є, там вона і є.
Звичайно, за ноги. Ноги, ну а на пляжі то живіт <laughs> часом візьме. Отаке. Але так, ще поки можна терпіти.
А коли буде більше, будете якимись там кремами мазати, ще щось, якось себе захищати від цього?
Та лучше буду вдома сидіти. <laughs> То найкращий захист.
Щоб захистити себе від укусів, лікарі радять використовувати спреї та різноманітні засоби як дорослим, так і дітям. За спогадами очевидців, востаннє такий пік активності мошки та комарів у Рівному та області спостерігався 4 роки тому. Цей процес є циклічним для Поліського регіону, тому хвилюватися не варто. Однак подбати про захист та бути обережними фахівці все ж радять. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.
Справу охоронця, який торік в підземці наніс смертельне ножове поранення 22-річному рівнянину, спрямували до суду. Нагадаємо, сталося це 15 грудня 2022 року. Близько 21 години в підземному переході, що на перехресті вулиць Романа Шухевича, Богоявленська та проспекту генерала Безручка. Між тоді ще 52-річним охоронцем підземки і трьома жителями обласного центру виник конфлікт, в ході якого чоловік наніс один удар клинком ножа в область грудної клітки 22-річному молодику. Поранення виявилося смертельним. Винуватець сам викликав швидку і поліцію та залишався на місці до їх прибуття. У скоєному чоловік розкаюється, але запевняє, що це був самозахист. Йому загрожує від 7 до 15 років ув'язнення. У Рівненському районі зловмисники залишили хутір без електроенергії. Сьогодні вранці до енергетиків надійшов виклик мешканця хутора, що поблизу села Невірків, про відсутність електропостачання. За його словами, світло зникло у вівторок близько 22-ї години. Прибувши на місце, працівники Корецької дільниці з експлуатації розподільчих мереж побачили розукомплектований трансформатор. Частина деталей лежала біля підстанції, а решта зникла. Наразі особи, причетних до крадіжки, встановлюють правоохоронці.
Стежать за правопорядком, допомагають соціальним службам і населенню, виїжджають на виклики. Ось таку роботу щоденно виконують поліцейські офіцери громади. Про один зі своїх робочих буднів розповіли правоохоронці Білокриницької ТГ. Андрій Процюк та Андрій Собчук вже більше півтора року працюють поліцейськими офіцерами Білокриницької громади. До несення служби вони приступили восени 2021-го. Голова сільської ради Тетяна Гончарук каже, що правоохоронці в громаді – це не лише боротьба зі злочинністю та контроль дотримання законів, а й допомога багатьом службам.
Поліцейський офіцер громади, він допомога і службі у справах дітей, він допомога і соціальному захисту, і взагалі збереження порядку і контролю на території. Поліцейський офіцер громади на сьогодні зацікавлений в тому, щоб на його території був порядок, спокій і саме головне, що поліцейського громади знають в обличчя в кожному дворі. Тобто, скажу відверто, поліцейський громади на сьогодні знає більше, як знає сільський голова.
Поліцейські офіцери Білокриницької ТГ в правоохоронних органах не новачки. Андрій Процюк – колишній прикордонник. У поліцію прийшов у 2018 році.
Прийшов в поліцію на посаду дільничого. Десь, напевно, лютий чи січень 2020 року, тобто мене призначили на посаду дільничого Рівненського районного відділу поліції, а саме я відповідав за села Біла Криниця, Городище, Глинки, Антопіль. І в 21-му році, здається, це травень був, тобто оголосили конкурс на поліцейського офіцера громади. Подумавши, і голова дуже просила, щоб я пішов саме сюди.
Андрій Собчук вже 10 років в правоохоронних органах. До 2021-го працював у секторі реагування патрульної поліції.
Я захотів працювати, тому що я тут живу, мені зручно, комфортно, мені хочеться, щоб моя громада перебувала в безпеці, щоб я міг допомагати людям.
Зі слів поліцейських, в першу чергу безпека в громаді залежить від взаємодії з населенням.
Офіцера громади це є взаємодія з населенням. Це поліцейські послуги. Ми можемо, як спілкуємося із найменшими жителями громади, до осіб похилого віку. Ми просто працюємо для населення, для людей, щоб люди цінували нас і бачили, що поліція присутня на території громади.
Хоча звичайний робочий день офіцера громади, як і в інших, триває світловий день, на зв'язку із громадянами вони 24 на 7.
Днем ми стабільно двоє на службі, а в нічну пору чергуємося. На зв'язку ми Стабільно 24 години. Тобто до мене можуть позвонити і в 12 ночі, і в 3 часа ночі, що щось сталося. І по мірі своїх можливостей, тобто я реагую.
Поліцейські офіцери кажуть, найбільш розповсюджені злочини на їх території обслуговування, а це 11 населених пунктів, крадіжки здебільшого дрібні та домашнє насильство. Але разом із боротьбою зі злочинністю правоохоронці не забувають і про людей, які потребують допомоги і захисту.
Співпрацюємо з службою у справах дітей, допомагаємо діткам подарунки, влаштовуємо різні акції, виступи в школах, в дитячих садочках. Також взаємодіємо із соціальним захистом, турбуємося про осіб похилого віку, по мірі можливості їх забезпечуємо якимись продуктами харчування. Трошки самі, трошки сільська рада, і люди задоволені, люди дякують, їм дуже приємно, що про них піклуються, адже ми повинні турбуватись про таких людей, оскільки і хто як не ми.
Загалом в 41 громаді Рівненської області працює 81 поліцейський офіцер, найбільше їх в Дубенському районі – 42. Аліна Пучка, Олексій Олексієнко, випуск новин. Від 3 до 7 років позбавлення волі може загрожувати чоловіку, який носив з собою зброю. 23 травня під час патрулювання на вулиці Цегельна у Дубні в поле зору правоохоронців потрапив чоловік, який хотів уникнути з ними зустрічі та різко змінив напрямок руху. 28-річного громадянина зупинили та вирішили провести поверхневу перевірку. Однак той, не чекаючи огляду, зізнався, що має з собою пістолет із набоями без відповідних документів. За цим фактом відкрито кримінальне провадження. У Рівному з'явився перший логістичний центр, створений за міжнародними стандартами. Його побудували під час повномасштабної війни. Яка його функція в роботі області та чому, незважаючи на велике вторгнення, вирішили будувати такий комплекс, дивіться у наступному сюжеті.
10 тисяч метрів квадратних, з них 8,5 – складські приміщення, решта – офісні та гаражні. Такі потужності нового логістичного центру «Форт» у Рівному. Його будівництво розпочали вже під час повномасштабного вторгнення у липні, адже проект та домовленості з міжнародними компаніями були ще до початку Великої війни.
Був попередня домовленість з європейською компанією, яка планувала створити тут логістичний хаб на Україну саме в Рівному. Вот. Звичайно, війна поламала наші плани, але якби не зламала наші наміри. Тому вже влітку 22-го року, в липні, ми прийняли рішення все-таки стартувати і реалізовувати цей об'єкт.
Логістичний центр має рампи для великогабаритного транспорту, під'їзні шляхи до них, є можливість одночасної загрузки або вигрузки не менше 30 одиниць транспорту. Окрім складів, є офісні та гаражні приміщення.
Вона розрахована для компаній як виробничих, так і дистриб'юторських. Тут все зроблено згідно всіх вимог, норм і міжнародних стандартів. Складські офісні приміщення, тому що, ну, зрозуміло, що біля складу має бути якась адмінкоманда, яка допомагає обслуговувати і адмініструвати роботу складу чи виробництва.
Це наразі перший і єдиний логістичний центр на Рівненщині класу Б+, спроєктований за міжнародними стандартами. За словами начальника Рівненської ОВА, він може стати в нагоді не тільки місцевим підприємцям, а і релокованому бізнесу.
Це про те, що бізнес не зупинився, бізнес іде вперед і вірить в перемогу України. Будь-хто може зайняти тут площу, орендувати її і здійснити свою діяльність, сплачувати податки, підтримати таким чином ЗСУ. Я впевнений, що сюди при наявності таких площ зайдуть і міжнародні компанії, які шукають зараз місця вільні, і, можливо, навіть ті компанії, які, на жаль, втратили свою локацію в прифронтових територіях, можуть релокуватися сюди.
Комплекс знаходиться в північно-західній частині міста, що зовсім поряд із дорогами міжнародного та державного значення. Також поруч знаходиться митниця.
Місто Рівне дуже вигідно розташовано логістично на трасі Київ-Чоп. Біля нас поруч Польща, недалеко їхати на Львів, на Угорщину. Відповідно, потенціал нашого регіону і розвиток логістики, ну, ми вважаємо, що в цьому є перспектива і будемо надалі в цьому напрямку розвиватися.
Вже з наступного тижня орендарі розпочнуть роботу на потужностях логістичного комплексу.
Вчора на Рівненщині горіли будинок, господарча будівля, а сьогодні кафе. Рятувальники області знову боролися із вогнем. 23 травня у селі Воронки Вараського району палав дерев'яний житловий будинок. Знищено речі домашнього вжитку, меблі, електропобутову техніку, електролічильник. У місті Костопіль зайнялася господарча будівля. Згоріли пластикові двері, частково покрівля та перекриття. В селі Колоденка також горіло підсобне приміщення. Вогонь знищив речі домашнього вжитку та пошкодив дах. А сьогодні, 24 травня, у Рівному по вулиці Дубенській палало кафе. Загоряння сталося на даху приміщення, однак у кухні закладу знаходився вуглекислотний балон, який міг вибухнути. Наразі причини всіх займань та завдані збитки встановлюються. Рівняни мали можливість безкоштовно перевірити свій стан здоров'я. На театральній площі визначали рівень артеріального тиску, а також глюкози та холестерину в крові. Всі охочі мали можливість вакцинуватися від коронавірусу та дифтерії.
На акції з нагоди Всеукраїнського тижня громадського здоров'я побували наші журналісти.
На театральній площі у Рівному вишикувалася черга з охочих перевірити стан свого здоров'я. Біля автобуса та всередині нього юрбляться люди, здебільшого старшого віку. Усі вони дізналися про акцію від обласного центру контролю та профілактики хвороб. Громадяни можуть безкоштовно вакцинуватися від дифтерії, правця та коронавірусу і пройти ще низку досліджень.
Проводяться вимірювання артеріального тиску, глюкози в крові, холестерин і доноситься інформація людям, як дотримуватись простих правил, да, поведінкових, щоб запобігти багатьом захворюванням.
Цей захід проходить у межах Всеукраїнського тижня громадського здоров'я. Основна ціль, зі слів організаторів, не стільки надати безкоштовні послуги, а саме привернути увагу людей до профілактики, завдяки якій можна запобігти багатьом серйозним неінфекційним захворюванням.
Що таке неінфекційні захворювання? Це інфаркти, інсульти. Це 90% від усіх смертей населення, не лише в Україні, а й в цілому світі. Це найвища смертність. І поки ми не навчимося профілактувати ці захворювання, до тих пір наші інфарктні центри, інсультні центри, вони будуть переповнені, люди будуть інвалідизовані і на охорону здоров'я будуть використані колосальні кошти.
Люди, які дізналися про цю акцію, чекають своєї черги, щоб зайти в автобус. Всередині медичні працівники проводять необхідні дослідження. Пенсіонер Віктор – один із тих, хто долучився, каже, що прийшов не лише перевірити здоров'я, а й вчергове щепитися від COVID-19.
Провакцинувався четвертий раз конороваксом. Нормальні дівчата, нормально все.
Користуючись нагодою, чоловік також хоче виміряти рівень артеріального тиску, глюкози та холестерину в крові.
Я стою в черзі, ще буду і все пройду.
Все хочете пройти сьогодні?
Ну, скільки вспіють, чи як там вже, як буде.
Такі заходи, присвячені Всеукраїнському тижню громадського здоров'я, проходять по всій Україні. Громадяни, які вирішили перевіритися, отримують також спеціальні брошурки з інформацією про необхідність вести здоровий спосіб життя, правильно харчуватися, мінімізувати вплив шкідливих звичок та піклуватися про свій психічний стан. Микола Брижицький, Ярослав Бондарчук, випуск новин.
На Рівненщині будуватимуть нові укриття для шкіл. Таке рішення прийняли під час комісії з розподілу освітньої субвенції на облаштування захисних споруд у закладах освіти. Її сума складає 50,5 мільйонів гривень. Укриття облаштовуватимуть у 4 закладах, де діти навчаються виключно дистанційно. Кошти можуть витрачатися як на будівництво нового, так і капремонт, реконструкцію або реставрацію вже існуючого. Гроші на роботи виділятиме не лише МОН, яке є головним їх розпорядником, а ще й обласний та місцевий бюджети.
Рівненська майстриня вишиває сорочки для військовослужбовців ЗСУ. Жінка долучилася до всеукраїнського проекту «Сорочка для захисників», який об'єднав 115 вишивальниць з різних куточків країни. Про особливості роботи над бойовою вишиванкою, тканиною, нитки, техніки розкажуть наші журналісти.
Використовувала майстриня бордовий колір, і він теж дуже гарно виглядає, бачите? Монохром, коли використовується тільки одного кольору нитка. І тут вишито похилим хрестиком і штапівкою. Ось цей такий ніжний, акуратний шов.
Вишивальниця Мирослава Горобець показує вишиті елементи української сорочки для захисника. Жінка є учасницею всеукраїнського проєкту «Сорочка для захисників». Майстрині з усієї України безкоштовно створюють бойові вишиванки для військових. Мирослава вишила вже 7 сорочок. До проєкту долучилась у червні минулого року. Жінка розповідає, найважливіше у таких вишиванках – це тканина, адже вона має бути якісною.
Це польська конопля. Вона дуже приємна і працювати з нею дуже добре. Вона дуже приємна на дотик. От якщо ви можете доторкнутися, вона така прохолодна і влітку в ній не дуже жарко. Бо натуральна, повністю натуральна. І вона не дешева. Але ми не дивилися, де дешевше, знаєте, а хотіли, щоб якісно, і хлопці під своєю амуніцією важкою могли її виносити, і вона добре прослужила б.
Не тільки спеціальну тканину, а й кольори ниток вишивають бордовими, синіми, жовтими та оливковими. Також спеціальною технікою обробляють краї, адже ті, які використовують зазвичай при створенні сорочок, дуже швидко зношуються.
Пазушний шов у нас, ми стикнулися з такою проблемою, дуже по-різному обробляється. Дехто з майстрів, і я так раніше робила, просто обшивається петельним швом, і ми помітили, що рветься, він розсипається, не витримує тканина. І ми вирішили обробляти ось таким подільським черв'ячком. Там зашивається вручну обидві сторони, підшивається подвійний шов і з'єднувальний шов, цей подільський черв'ячок так і називається. І це надійна, хороша техніка.
Вишиванка для українців – це оберіг, генетичний код, але кожна сорочка ще має додаткові символи, вишиті оберегові візерунки, кожен елемент якого несе своє значення.
Різні зірки, вони мають кожна своє значення. В моєму узорі я використала, ось бачите, свастю, може вам видно, вона такі дві. Вони бувають різні, бувають заповнені, бувають чотиристоронні. Це фактично хрест, чотирираменний хрест, і він у символіці нашій українській древній завжди був обереговим елементом у вишивці. І свастя, вона взагалі означає щастя.
В одній сорочці вишивальниці іноді застосовують до 10 технік, все залежить від того, де та як використовуватиметься вишиванка військовими.
Це Похилий хрестик, косий його ще називають, косий хрестик, це центральна частина. Це відрізочок такий, мережка, настил по сітці. Для того, щоб її використати, чуть-чуть руйнується тканина, але я знаю, цей військовий підбронік її точно не буде використовувати, тому ми використали. Ось тут є ще один шов, який називається штапівка. Він такий цікавий, ніби ніжненький, трошечки тонесенький. Комірець оброблений, ось тут є використаний шов, правда, він ще не дороблений, бо ще має бути зшитий ще один раз вручну. Зубчики.
Жінка вишиває з 17 років, володіє кількома десятками технік. У її колекції близько 50 вишиванок, це і сукні, і сорочки. Але особливо цінною є та, яку вишив для неї чоловік, який наразі служить у лавах ЗСУ. І до знайомства з Мирославою жодного разу не тримав голку із ниткою для вишивання в руках.
Я просто дивуюся, що він за дуже короткий термін часу, <laughs> дивіться, стільки повишивав. І тут, до речі, це техніка розсипний хрестик. Бачите, тут через проміжок вишивається теж хрестик. І узор дуже складний, насправді, весь рукав зашитий. Це узор я взяла з рушника. І мені дуже він подобається. Виноградові такі елементи, і вони і тут, і тут одинакові.
Сорочки для військових майстриня вишиває у вільний від роботи час, адже працює вчителем у школі. Про тих, кому вишиває, знає небагато, лише позивний та рід військ, у якому служить. Далі на основі цього розробляє дизайн майбутньої вишиванки. Серед тих, кому вже передала сорочку, танкіст, медик. Жінка говорить, вишиватимуть до перемоги. Анастасія Шепетюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.
Таким видався екватор цього тижня. Стежте за нашим сайтом, підписуйтесь на сторінки телеканалу у Фейсбук та Інстаграм. Віримо у перемогу, віримо у ЗСУ. Побачимось!